В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Доброго дня! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її радіоведучий Шиленко Святослав. Сьогодні я вам розкажу про гору Хом'як. Висота гори Хом'як 1542 метри. Перепад висоти у порівнянні з долиною Пруту 700-800 метрів. Її форма дахоподібна, складається з пісковиків. У привершинній частині кам'яні розсипища та осипища, далі полонини й криволісся. Середня та нижня частина схилів вкрита мішаними і хвойним лісом. А на північно-східних схилах гори бере початок потік Роскульський. Гора Хом'як є популярним пунктом у пішохідних маршрутах вихідного дня. З вершини видно сусідні гори й хребти Синяк і Довгобушанка на північному заході, Явірник на півночі, Ліснів на сході, за ним хребет Рокета з Лисиною Космацькою. На південному сході видно Чорногірський масив з Говерлою. А на цьому все. Всім гарного дня та слава Україні!